Ми приїхали в Манявський скит.
Манявський скит – це гірський монастир 17 століття із золотими куполами і священною іконою Діви Марії. Манявський Хрестовоздвиженський чоловічий монастир. Його ще називають Українським Афоном. Місце надзвичайної сили. Один з ключових центрів українського православ'я на Західній Україні. Одне з найдревніших місць на Івано-Франківщині. Скит заснований у 13 столітті ченцями Іоанникієм та Пахомієм, які прийшли сюди з Києво-Печерської лаври, гнані татарами. Монастир заснований Іовом та Федосієм Манявськими у 1608 році. Манявський скит являє собою аскетичний чоловічий монастир східного обряду, визначний осередок духовності, культури і мистецтва України. Манявський скит був одним із осередків культурного життя в Галичині. Мав велику бібліотеку, славився головним іконостасом, виконаним українським живописцем Йовом Кондзелевичем. Іконостас у центральному храмі вражає своєю величчю. У Манявському монастирі зберігається чудотворна ікона Божої Матері Ізбавительниця, написана 1788 року на горі Афон та передана 2003 року до Манявської обителі архімандритом Філаргієм Камінським. На території скиту збереглися монастирська вежа-скарбниця, церква святого Бориса і Гліба, підземна церква архистратига Михаїла.
А зараз ми спускаємося у підземний храм. Треба бути уважними, бо сходи круті і сходинки різної висоти. Низькі своди, треба пригинатися. Це самий древній храм в монастирі. Можна побачити, з якого каміння був зроблений монастир. 28 травня 1998 року було відкрито Манявський Хрестовоздвиженський чоловічий монастир. Зараз ми піднімаємося у скит, який знаходиться на горі. Хоч дорога до нього 400 метрів, але вона дуже крута. Нарешті, з зупинкою ми піднялися до скиту. Нас зустрічають милі кудлаті мешканці. Не забудьте взяти для них ласощі, бо вони їх дуже люблять. Особливо вони полюбляють печиво Марія, яке нам дав настоятель скиту.
Знаєш, що так даю? А якщо ти будеш тако давати, то будеш за пальчики вкусити.
Вони дуже милі.
Да.
В тому, як рукою зняло.
А маленькі тільки молочко, так?
Ці овечки самі йдуть пастися в ліс і самі повертаються з лісу.
Ага, так мама Уляніна, то не мама, а мати Маріна.
В скиту є електрика, є сонячні панелі.
Нема у мене.
Щоб тут була вода, треба було бурити скважину довжиною більше 60 метрів.
Сеня Марія самолюбива їх нема. По одному давай.
І тільки з другої спроби дісталися до води.
Мене нема.
Довозити харчі та будівельні матеріали до скиту дуже важко, дуже крута дорога.
Та ні, вилку о, все,
Цьому допомагає маленький тракторець, який був придбаний в цьому році. Крім овечок, тут ще є вулики з бджолами. Отак всередині виглядає храм.
Ні одна не вкусила, так.
Сам собі вів тебе без. Дивіться, легко взяли, годин таку шерсть прикусити. Десь ходять собі позаводять.
Ми прощаємося з настоятелем та повертаємося до монастиря. Споруди храмів, келій, господарських приміщень, виконані з каменю і є класичним зразком церковної архітектури 17-18 століття.
Нет, нет, нельзя, не можна. Не можна.
На стінах можна побачити стародавні надписи. На подвір'ї монастиря встановлений хрест у пам'ять про явлення Богородиці. Тут, у 1652 році, преподобний Філарет побачив у вісні Пресвяту Богородицю, після чого припинилася епідемія чуми, яка забрала життя тисяч людей. На згадку про цю подію на цьому місці встановлено величезний хрест. Якщо доторкнутися до хреста, можна відчути легеньку вібрацію. Є ікона-лавка, де можна недорого придбати ікони, ладанки, хрестики, медальйончики, брошури, мед, магніти. Під головним храмом похоронений гетьман Іван Виговський. Прекрасний монастир серед гір та лісу. Все дуже доглянуте. Раніше монастир був оборонною спорудою, тому я вирішила подивитися, як виглядають його мури зі сторони річки. Подивіться на ці віконця, вони раніше були бійницями. Підійти ближче до річки я не змогла, бо чагарник був дуже густий та щільний. Ось такий вигляд має стіна з іншого входу.
За 400 метрів від монастиря знаходиться Блаженний камінь. Тут знаходиться грот-печера, з якого почав свою історію Манявський скит. Тут тече струмок, який ніколи не пересихає. Далі ми поїхали в Спасо-Преображенський скит. До нього треба їхати приблизно 4 кілометри. Позашляховики та кросовери проїдуть без проблем. Легкові тільки в добру погоду і обережно. Храм був зачинений, тому відвідати його не вдалося. Інші приміщення також були закриті. Далі ми попрямували до резиденції президента України Синьогора. В'їзд та вхід безкоштовний. В цьому вольєрі знаходиться павич, який розпустив свій гарний хвіст та голосно волає. Можна проїхати машиною територію та оглянути будиночки. Тут знаходиться великий корпус готелю та будиночки поменше. Але резиденція президента знаходиться трохи далі.
Прикольно было, да? Жили тут.
Туди, на жаль, не можна потрапити, вхід заборонений. Будинки обнесені парканом, чи є до них вільний доступ, я не знаю. Отак от виглядає корпус готелю з іншої сторони. Територія взагалом зелена, охайна та прибрана. Дуже свіже повітря збагачено киснем.
Інформаційний стенд. Їдемо в бік річки. Ще один вигляд на готель.
Там же стекло у тебя. А все оно поснимает. О, эх мы. Ой, прикольный, кстати, санаторий. А там тоже.
Інформація про рибу, яка водиться в цій річці. З цієї сторони корпусу знаходиться дитячий майданчик. Здається, що на цій території колись був гарний зоопарк. Але зараз залишились курки та цей птах з дуже дивним забарвленням. Я думав, що це був білий лебідь, але після купання в цьому басейні він став жовтим. Хоча ця клітка мала бути для великих хижих тварин. Дорога сюди гарної якості, дістатися без проблем.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалося. В наступних серіях ми відвідаємо дуже цікаві місця на Хмельниччині. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і всім до зустрічі, па-па!